Бажаю здоров'я.
Усім привіт!
Бажаю здоров'я.
Продовжуємо знайомити вас з бійцями дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». І будемо ми знайомити разом з Мазаєм. Це вогнева підтримка першого стрілецького батальйону. І саме Мазай зараз представить бійця свого, бо Мазай є командиром підрозділу вогневої підтримки. То розкажи, про кого ми сьогодні будемо розповідати.
Так, е, до мене перевівся хлопець з позивним Світоч. Він з третьої штурмової. Дуже гарно себе показав в бою. І ми хочемо про нього розповісти. Він зараз е, розкаже цікаві історії як з третьої штурмової, так як він е, вже служив у нас.
То починаємо наше цікаве інтерв'ю. Додивіться це відео до кінця. Поїхали. По-перше, Світоч, розкажи нам, чому саме в тебе позивний Світоч?
Це ще пішло з учебки, коли ми приїхали, їхали до Британії, і ми всі видумували собі позивні. І в мене взагалі була одна думка назвати себе просто Світ. З балди нічого такого, просто сподобалася назва Світ. Але через окремий час хлопці сказали, що Світ — це дуже коротко. І один з моїх побратимів вирішив, що буде цікаво, якщо б це позивний вийшов Світоч, як назва е, львівської фабрики. Але через окремий час я вирішив, що ну, назватися в честь фабрики це не, ну, не дуже. Тому, е, углибившись в історію, дізнався, що є у слов'янській міфології такий знак, як світоч. І ось він, так скажемо, укорінився в моєму позивному.
А це буду питати в тебе шеврон, да?
Так, це саме він. Шеврон Світоч, так.
Що він, що він означає, бо будуть казати, німецькі крестики розтиражували, що?
Так, ну, взагалі це зовсім не відноситься до свастики і тому подібного. Це два слов'янських знаки, які обертаються один навколо, утворюючи вихір. Один грозовик, а інший, на жаль, я вже не пам'ятаю. Але разом вони утворюють саме знак світоч. О, а якщо йти в іншу сторону, тобто якщо червоні лінії в іншу сторону будуть йти, це вже знак буде називатися світовід. Але от саме в цю сторону це світоч. Ці знаки дос-, дос-, досить вже застарілі для розуміння інших людей.
Угу.
Бо так, вже неоднократно багато людей ну, питали мене, що це у тебе на груді за свастон? Ти що, нацик?
<laughs> Да, я ж кажу, що будуть казати.
Ну, так.
Що це означає, цей світоч?
Це символ е, сім'ї, е, зберігання, е, такого сімейного духа, я так скажемо.
Добре, розкажи, як ти потрапив в Збройні Сили України і коли це сталося?
Потрапив в Збройні Сили України я наприкінці двадцять третього року. Так як я був досить молодим, я підписав контракт. На момент,
Досить молодим, це скільки тобі років було?
на момент підписання контракту мені було вісімнадцять років, вже мало бути в осенью дев'ятнадцять. <clears throat> Але я підписав його восени, тому до дев'ятнадцяти ще залишалось так багато часу.
Ну, для тих, хто не знає, у нас Збройні Сили України приймають з двадцяти п'яти років, а якщо ти хочеш раніше піти, то ти мусиш підписати контракт. То ти підписуєш контракт і що далі?
Після підписання контракту відправляєшся на навчання. Все залежить від того, хто ти взагалі є. Тобто підбирається твоя професія, вік, на кого вчився, тому подібне. Якщо в тебе досить гарне так досьє, так скажемо, тебе, скоріш за всього, відправлять на навчання в країни Є С. Але ми попали до Британії. Наша група попала на до навчання на, до Британії, і ми навчалися в Британії двадцять шість днів, і мали ще навчатися двадцять шість днів, але там були свої е, приколи, через які ми відучились лише один стандартний курс.
Добре, ну в Британію поїхати відразу — це дуже гарна така справа. От скажи, чому вас там навчали? Ну, яка специфіка, може, є, те, що тут не можуть навчити?
Ну, безпосередньо в Британії навчали тому те саме, що й тут, але з поглибленим курсом, так скажемо. Ті самі штурму, штурм з будівель, штурми посадок, е, стрільба, е, перестрілки з противником, реакції на дрони, розмінування, все те саме, але з британським акцентом, так скажемо. Е, зі стандартом НАТО, в який е, у нас в країні е, поки що не усвоївся.
Який мінус в цьому обученні?
Е, мінус в тому, що стандарт НАТО не передбачає реакцію на нашого ворога. Наш ворог, він не дотримується ніяких моральних законів і принципів. Він порушує всі закони, як військові, так і будь-які інші. Тому цей, на, на жаль, стандарт НАТО не передбачає цього. О.
Тобто вас не навчали, як запобігати розтяжкам, касетики, там, чи, чи хімія, чи що?
Е, е, нас, нас в Британії так навчали реакції на всі ці пастки, але щоб самим це робити, ні, ми не могли це робити.
А,
Бо ми ж маємо підтримуватися законів війни.
ну я, <laughs> я зрозумів. Е, ну скажи, що саме гарне тобі запам'яталось В навчанні в Британії?
А, в навчанні найкраще в Британії це була столовка. Насам.
Кормили гарно, да?
Кормили дуже добре, дуже гарно, гамбургери, картопля фрі, свіжі фрукти, все що завгодно. Весь час, ну, їли ми дуже добре. Плюс сухпайки Британії – це окрема насолода. Так, вони дуже гострі, але дуже смачні, дуже.
Так, ти повернувся з Британії, що далі було?
Після приїзду з Британії ми повернулися в частину, в якій навчалися, отримали документи, те, що ми стрільці третього класу, і нас одразу забрала наша бригада. Я, мене зразу в той же день, як я повернувся, забрала третя штурмова, і через деякий час ми вже опинилися в районі бойових дій.
В районі бойових дій.
Так.
Вас відразу відправили бойові зіткнення, чи ще були навчання якісь?
Ні, ні. Ми ще три місяці займалися тренуваннями, переміщенням, штурмом посадок, стрільбою, реакцією на дрони, все це те саме, що і на учебці, але дуже-дуже краще. З повищеним фізичним навантаженням. У нас було так, що не зважаючи на вік, на стать і на досвід, ви всі займалися однаково. Всі займалися дуже складно, дуже з великими навантаженнями. Весь час йдеш на полігон з набитим рюкзаком, з, з повним спорядженням, як на вихід.
Угу.
О, йшли кілом, великий кілометраж, хто там здихав, ті мали тягнути, здоров'я мали тягнути тих, хто, ну, відставав. Все в такому братерському колективі, так скажемо.
Де було складніше? Тут у третій штурмовій чи в Британії?
У третій штурмовій було дуже складно, особливо на початку, бо ще не зовсім звик до всієї цієї незвичайної і активної, всіх цих активних тренувань, але з часом, з часом тіло загартовувалося і вже всі, всі навчання і навантаження не здавалися мені такими складними.
Тобто великі навантаження були, ви до них пристосувались, протренувались, і потім вже ви пішли на бойові.
Звик.
Я знаю, що саме тоді третя штурмова бригада була в районі Кліщіївка-Андріївка, то я так розумію, то вихід у вас був саме в ці, цей район.
Так, вихід, наші бойові виходи були якраз в посадку на Андріївку, там ми займалися як штурмовими діями, так і оборонними. На жаль, я не застав, ну, не приймав участь саме в штурмових діях, але приймав участь в оборонних.
Угу.
Ох, беха. Ну, да, комфортно. Вот на чем катается третья штурмовая бригада.
Нормальний двіж, маліна.
Скільки е, місяців був у третій штурмовій?
О, у третій штурмовій я був о, дев'ять-десять місяців, майже рік, майже рік.
Десять місяців. Майже рік. Ось е, розкажи, от е, біля Андріївки, який був вихід, саме такий цікавий, е, небезпечний. Розкажи.
Бойове зіткнення було в Андріївці. Ми в-, е, мали спочатку заштурмувати передню вулицю Андріївки, але через е, деякий час нам сказали, що штурмовий батальйон зробив більше, ніж потрібно, і зак-, закрив повністю нашу вулицю. І це, через це ми мали е, йти на закріплення. Е, до, дорога на Андріївку видалась на диво спокійною, але під кінець, під кінець нас палив дрон ворожий. Е, через що по нам почали летіти все, що завгодно. Е, над головою розірвалось в той день чотири касетних боєприпаси. Е, к щастю, всіх в нашій групі, хто йшли зі мною, встигли, так скажемо, покинути зону її дії. Е, <clears throat> до, до Андріївки ми дібралися кое-як, бо по нам постійно відкривали вогонь, постійно крили. Е, на першій вулиці ми с-, е, на перший дім ми забіжали, забігли, і там, напевно, сиділи ще хвилин п'ятнадцять, бо не могли переміститися. По, в повітрі вис-, е, були дві пташки, ми не знали, чи наші вони, чи не наші. Е, плюс постійно прилітали зі сторони противника, постійно крили, знову ці ж касетні боєприпаси. <clears throat> Ч-, але, набравшись сміливості, ми захопили всі свої речі і двинули надалі. Перебігли на нашу вулицю і вже по нашій вулиці дійшли до нашого під-, підвалу, в якому ми вже і безпосередньо сиділи всю, всі, всі інші дні. <clears throat> А, у нас був нестача одного бійця, тому нам, е, командування прикомандирувало одного бійця, прикордонника. А, він, е, досить цікаву історію розповів, як, е, вони, е, штурмували противника, не маючи при цьому, е, зовсім пані-, розуміння, що вони роблять. Е, безпосередньо хлопці відштурмували і навіть відштурмували без втрат, через що я їм дуже вдячний. Е, через деякий час командування знову на нас вийшло і попросило вивести цього, м, прикордонника назад з Андріївки. Коли я його виводив, е, і повертався назад, то, м, так вийшло, що я заблукав е, в розвалинах Андріївки, бо це була ніч, дуже темна ніч, дуже-дуже темна. І мені довелося виходити на позиції, які я більш знав. Тому я вийшов на позицію прикордонників, які стояли, е, на перед-, на передньому фланзі Андріївки. Е, з ними я досидів до в-, ранку, а на ранок, е, прикордонників змінила якраз дев'яносто третя бригада. Через що, е, через що ми, з-, мені довелося ще сидіти до вечора з, з хлопцями. Е, пі-, в обід, е, почали штурмові дії противника.
М, Ми зрозуміли, що нас штурмують лише після того, як в нашу сторону почали стріляти. Е, Працював як Пе Ка Ем, так і ка- автомати Калашникова, навіть хтось там з хлопців каже, що чув Ес Ве Де. М. Е, Відштурмували ми противника десь е, до дву-, до другої години дня. Е, Противник сунув, сунув, сунув. На щастя, зліва і справа були позиції, тому ми швидко відбили противника. М. М, Після того, як відбили противника, по нашому квадрату почали працювати сто двадцятка і Ес Пе Ге. І вони працювали безперервно, так скажемо. Е, Весь час, поки я сидів, я виш-, вираховував, е, момент, коли можна буде вибігти і повернутися до свого бліндажу. Е, ви-, вирахувавши цей, м, момент, я якраз вибіг, прибіж, прибіг вже до свого підвалу, а там хлопців вже не було. Е, з-, <clears throat> Вийшло так, що хлопці, які зі мною заходили, моя група, вони, е, роз-, зі мною розминулися буквально на півгодинки. Вони вже мали йти на г-, групу евакуації. А в підвалі вже були, е, хлопці з дев'яносто третьої бригади. Якраз там я і познайомився з Юрієм Глюком, е, який був у складі б-, б-, батальйону, який нас якраз, е, там і міняв. От. Е, зібравши всі свої речі, я попрощався з хлопцями, е, і ви-, пішов на евакуацію. Після спілкування з усіма хлопцями дев'яносто третьої бригади через деякий час мені, е, дійсно захотілося перевестися, е, в саме всю бригаду.
Так скільки ти вже у дев'яносто третій бригаді?
В дев'яносто третій бригаді я вже ок-, е, біля семи-восьми місяців.
І всі ці сім місяців ти в підрозділі вогневої підтримки у Мазая?
Е, спочатку я от попав, е, до другої стрілецької роти нашого батальйону, а, е, але через деякий час перевівся вже, так скажемо, до Мазая, до Ге Ер Ве.
Угу. Угу. Ну, я так розумію, що бойові виходи у вас там же, де були з третьої штурмової, район Кліщіївки і Андріївки.
Виявилось так, що наші позиції, які я раніше заходив, в-, е, так само я зараз знову туди заходжу.
Угу.
М.
Так, і розкажи, ну, що за, за ці місяці у дев'яносто третій бригади, ну, по-перше, такий самий небезпечний вихід твій, ну і самий такий улов, коли ви, ви вразили багато противника. Розкажи, ну, пару історій.
Найнебезпечніша історія була якраз з бліндажом. Наша задача була піти і відкопати наш, е, гранатомет, який був вже на, е, території з-, майже зіткнення противника. Е, ми мали ввечері піти викопати, але в-, зранку до нас, е, в бліндаж, е, прибіг, ну як прибіг, е, пробігав поряд, е, боєць, чим саме запалив нашу позицію, так скажемо. Е, ми почули лише свист і як щось впало. Через деякий час почули ще пару піків, і тут вибух.
Е, Ми зібрали все, що могли, вибігли з бліндажу, просиділи до вечора під деревом, бо не могли вийти через дуже велику активність дронів. Вечором повернулися до бліндажу, доповіли, що так-то і так-то ми, так скажемо, наш бліндаж трохи рознесло. І через декілька днів я вийшов на командира і доповів, що мої бійці мають не зовсім добрий психічний стан, вони мають відпочити, вони зараз не боєспособні, їм, вони зараз ну, не зроблять ту задачу, яка була поставлена. Нам дали зелене світло, і ми вийшли. Коли ми почали виходити, по нам так само почали відпрацьовувати дрони зі скидом, але благо ми забігли в посадку, впали, так скажемо, на, на живіт і повзли, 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 через що дрони нас не помітили, і коли вони вже відпрацювали і полетіли на зміну, ми стали на тапки, так скажемо, і вже добігли до бліндажа, де була безпечна зона. Це саме така небезпечна ситуація, в яку я попав за ці дев'ять місяців. А найбільший улов випав мені на мій перший бойовий вихід у складі Г Р В. Е, тоді я був новенький, майже не знав, як працювати з гранатометом, але під керівництвом головного групи е, мені дали добро попрацювати. І саме коли я працював, так скажемо, за допомогою моєї роботи ми накрили групу скупчення противника, який збирався в одній точці. Не знаю, скільки противників саме було уражено, але командування передало, що снаряди потрапили точно в ціль.
Ну, не знаю, як вам, а мені дуже цікаво було послухати історію саме Світоча. Напишіть у коментарях, чи сподобалась вам ці, ця історія, чи потрібно показувати ще інших бійців, як вони воюють, як вони потрапляють в армію, як вони захищають нашу країну. А мені Світоч ще передав декілька відео саме з позиції з Андріївки, там, де затрофейний був рюкзак, так, підарський, то вони там дуже цікаво знайшли, то слідуюче відео буде саме розпаковкою підерського рюкзака.
Так, так.
То не забуваємо підписатись на канал MotoLife, поставити лайк та вдарити у дзвіночок. А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін гандон!
Гандон!